Доброго дня, дев'ятикласники! Сьогодні ми будемо розв'язувати системи рівнянь методом підстановки. На попередньому уроці ми розв'язували системи рівнянь з двома змінними графічним методом. Будували графіки відповідних рівнянь і знаходили точки перетину. Це і були розв'язки системи, значення х і значення y. Якщо ви забули, як розв'язувати системи рівнянь методом підстановки, ви можете передивитись попереднє відео. А сьогодні ми розв'яжемо ті самі системи, але вже іншим методом, щоб ви впевнили, що розв'язки від цього, звичайно, не зміняться. І так, перша система рівнянь х плюс y дорівнює 5, х помножити на y дорівнює 6. На попередньому уроці ми будували графік лінійної функції, тобто рівняння лінійного, це пряма, і дві вітки гіперболи, і знаходили точки перетину. Тепер метод підстановки. Метод підстановки полягає в тому, що нам треба виразити одну зміну через іншу з будь-якого рядка системи. Х дорівнює, y дорівнює, нам треба написати. Ну, я виражу з першого рядка y дорівнює. Y дорівнює 5 мінус х, перенесла х в ліву частину. І підставлю в другий рядочок замість y. Буде х помножити не на y, а на дужку 5 мінус х дорівнює 6. Я виписую утворене рівняння і розв'язую його. Х на 5 мінус х дорівнює 6. Розкриваю дужки. 5х мінус х квадрат мінус 6 дорівнює 0. Бачу, що утворилося квадратне рівняння. Треба знаходити корені за дискримінантом або за теоремою Вієта. Але перепишемо спочатку в такому порядку, як ми звикли. Мінус х квадрат плюс 5х мінус 6 в порядку спадання степенів. І помножимо на мінус 1. Дискримінант. B квадрат мінус 4ac.
25 мінус 4 на 6 – 24. Дорівнює одиниці. Корінь із дискримінанта 1. Х перше дорівнює мінус b плюс корінь із d поділити на 2а. Це 5 плюс 1 поділити на 2 і це 3. Х друге дорівнює мінус b мінус корінь із d поділити на 2а. 5 мінус 1 поділити на 2 і це 2. Ми знайшли ікси, але нам треба знайти іще й ігреки. Повертаємось до запису системи. Х дорівнює 3, і ми маємо приписати сюди y, а y ось у нас. Y дорівнює 5 мінус х. Або х дорівнює 2, тоді y дорівнює 5 мінус х. Розв'язуємо ці дві системи. Х дорівнює 3, y дорівнює 5 мінус 3, або х дорівнює 2, y дорівнює 5 мінус 2. Х дорівнює 3, y дорівнює 2, або х дорівнює 3, х дорівнює 2, перепрошую, y дорівнює 5 мінус 2, 3. Відповідь ми можемо записати теж як точки, як координати х на першому місці, y на другому, х на першому, y на другому. Ми розв'язали систему рівнянь з двома змінними методом підстановки. Розв'яжемо ще одну систему. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 4, х плюс y дорівнює 2. Виражаємо х через y або y через х з будь-якого рядка рівняння. Звичайно, в даному випадку зручніше із другого рядка записати х дорівнює або y дорівнює.
В цьому завданні різниці немає ніякої, виражати х чи виражати y. Ну, оскільки в попередній системі ми виражали y, я в цій системі буду виражати х. Отже, х дорівнює 2 мінус y, з другого рядка я виразила, і я маю цей вираз 2 мінус y поставити в перший рядочок замість х. Тоді буде 2 мінус y у квадраті плюс y у квадраті дорівнює 4. Виписую рівняння, яке отримала, і розв'язую його. 2 мінус y в квадраті плюс y в квадраті дорівнює 4. Розкриваю повний квадрат різниці. А квадрат мінус 2аб плюс b квадрат 4 мінус 4y плюс y квадрат. Плюс іще y квадрат дописала, дорівнює 4. Переношу все в одну сторону і записую в порядку спадання степенів. Y квадрат плюс y квадрат одразу додам, буде 2y квадрат. Мінус 4y плюс 4 і мінус 4 перенесли через знак рівності. 4 мінус 4 дають 0. І в нас залишається 2y квадрат мінус 4y дорівнює 0. Розв'яжемо це рівняння, винесемо за дужки 2y. В дужках залишиться y мінус 2. 2y помножити на y мінус 2 – це добуток. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Отже, 2y дорівнює 0 або y мінус 2 дорівнює 0. В першому рівнянні y дорівнює 0 поділити на 2, то буде 0. В другому рівнянні y дорівнює 0 плюс 2, то буде 2. Ми знайшли y, і тепер треба повернутися до запису системи. Y дорівнює 0, х дорівнює, ось ми записуємо, х дорівнює 2 мінус y. Або ми знайшли y дорівнює 2, тоді х дорівнює 2 мінус y. Розв'язуємо. Y дорівнює 0, х дорівнює 2 мінус 0. Або y дорівнює 2, х дорівнює 2 мінус 2.
Y дорівнює 0, х дорівнює двійці, або y дорівнює двійці, х дорівнює 2 мінус 2, то буде 0. Відповідь 2 і 0 або 0 і 2. І третю систему, трошки складнішу. Y додати 2х дорівнює 0, х квадрат плюс y квадрат мінус 6y дорівнює 0. Я виражатиму y із першого рядка, тому що х не дуже зручно. Зручніше завжди виражати змінну, яка знаходиться з коефіцієнтом одиниця, тобто без написаного числа перед х чи y. Тоді з першого рядка y дорівнює мінус 2х. І я маю мінус 2х підставити і сюди замість y, і сюди замість y. Х квадрат плюс мінус 2х у квадраті мінус 6 помножити на мінус 2х дорівнює 0. Виписую це рівняння. Х квадрат плюс 4х квадрат мінус на мінус плюс 12х дорівнює 0. Зводжу подібні доданки, маю 5х квадрат плюс 12х дорівнює 0. Знову розв'язую, розкладаючи на множники, тобто виношу х за дужки. В дужках залишиться 5х плюс 12. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. 5х дорівнює 0, або, верніше, х дорівнює 0, або 5х плюс 12 дорівнює 0. Тобто 5х дорівнює мінус 12, значить х дорівнює мінус 12 п'ятих. Тобто х дорівнює мінус 2,2 п'яті. Повертаємось до системи y, х дорівнює 0, значить y дорівнює мінус 2х, або, ось наш y, або х дорівнює мінус 2,2 п'яті, y дорівнює мінус 2х. Х дорівнює 0, y дорівнює мінус 2 помножене на 0, Або х дорівнює мінус 2,2, y дорівнює мінус 2 помножене, і я напишу в ось такому вигляді, бо мені ж доведеться множити. Мінус 2 помножити на мінус 12 п'ятих. Х дорівнює 0, y дорівнює 0, або х дорівнює мінус 2,2, y дорівнює мінус на мінус плюс 24 п'яті. І виділимо цілу частину. Х дорівнює мінус 2,2, y дорівнює 25 поміщається в 24 4 рази і ще залишається 4 п'яті. Відповідь 0, 0 або мінус 2,2 і 4,4. От і розв'язання систем методом підстановки. Сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!